Ми на в'їзді в Донецьку область. Люди тут знають, що таке війна ще з 2014-го. Через 8 років вона постукала у їх двері з новою силою. Деякі мешканці побували переселенцями уже декілька разів. Ми поспілкуємося з місцевими, дізнаємося, як у них справи зараз, яка обстановка у області загалом. На годиннику 7 ранку ми вже виїхали з місця, де ночували. Зараз направляємося в Слов'янськ і зустрінемося з героями нашого випуску. Це люди, які займаються відбудовою зруйнованих будівель у прифронтових територіях. І сьогодні ми з ними поїдемо в ці села, де вони відбудовують місцевим жителям будинки. Подивимося, як це все відбувається. І от ми зустрілися з Євгеном. Він командує бригадою тих людей, які відбудовують об'єкти. І зараз ми на місці, де бригада щодня, кожного ранку перед виїздом зустрічається, п'є каву і налаштовується на робочий день. Євген, розкажіть про те, куди ми зараз їдемо.
Зараз ми прямуємо у село Ярова. Будемо допомагати бабусі, якій 90 років, яка постраждала від російської агресії. От, будинок зруйнований. Будемо допомагати перекривати дах, вставляти вікна.
Чому вирішили <laughs> займатися цією роботою?
Чому вирішив займатися? Робимо добру справу, допомагаємо людям і відбудовуємо рідний край.
Скільки вже встигли відбудувати будинків?
Моя бригада, вот это будет 72-й дом.
72-й будинок.
Да.
Через приблизно годину не найкращої дороги ми вже майже на місці. Хлопці переодягаються для того, щоб бути в повній готовності займатися ремонтними роботами. Сьогодні на нас чекає старенька бабуся, якій більше 90 років. Вона живе тут одна. Всі люди з команди кажуть, що вона надзвичайно позитивна і зберігає <laughs> максимально класний вайб. І зараз будемо їхати до неї в гості.
Іра, розкажіть, будь ласка, як часто ви їздите з хлопцями на об'єкти і в чому полягає ваша робота?
Ну, дивіться, до Лимана приблизно ми їздимо, ну, один-два рази на тижні. І плюс ще наші бригади працюють в Дружківки. Туди також один чи два рази на тиждень. Нам надає списки ВЦА, і за цими списками спочатку я обдзвонюю людей, вони вже знають, що ми приїдемо, вписуємо згоду. Ми розмовляємо з цією людиною, Євген складає дефектний акт. Потім я все це заношу в електронному вигляді і готую документи для підписання, щоб надати людині допомогу. І тим самим складаю чергу, за якій потім хлопці працюють.
Хто в основному потребує відбудов, хто там залишається в таких прифронтових територіях?
Дуже багато стареньких людей, котрі, ну, вони не мають змоги самі це виконати. І, ну, люди від 50 і до 90 років.
Багато дітей?
І навіть є люди такі, що, от, наприклад, Дружківки, там є родини, де, наприклад, старий дідусь, жінка, і в неї двоє дітей. 1,5 року і 3 роки.
Ого.
Так.
Скільки зазвичай триває взагалі вся відбудова?
По-різному, по-різному, бо в когось вікна пошкоджені, в когось і дах пошкоджений, в когось стеля впала, в когось стіна пошкоджена. Тому, ну, кожний окремий, ну, будинок це індивідуально і по-різному, ну, у когось уходить день, а на когось уходить 3 дні.
Хоч на кресло, хоч сідай тут.
Добрий день. Я Женя.
Танюшка, сідай.
Танюшка, мені вас так і називати?
І Ірочка.
<laughs> Ви...
Таня.
Я Женя, Женя.
Тася.
Женя.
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 Ну, глухий не почує, видимо. Ось тут. Сідай.
Yes.
Ірочка, сідай.
Та є, ага.
Та сідайте, дівчатки. Грязі нема, все чисте.
Ні, я бачу, що у вас взагалі порядок.
Бачу.
Все чисто.
Той снаряд як полетів, де ото парень стоїть. Оце ж повилітало все на світі. І кухню то мені там, і стіни порушуться, все на світі. І оце тут, а я 5 метрів стояла і не вбило. Навіть коло мене і осколок один не впав. Навірно, Господь одвів від мене.
Це ви у дворі стояли?
А?
У дворі стояли?
Та 5 метрів до цього зрива стояла я. 5 метрів. І не впала ні щепка, ні шиферина, та ніде нічого не впало. Откриваю очі, хати нема. І все, і я стою, як подруга, уся в диму і в пилі. Ну, то і все. Ото таке було окончання в мене. Шифонером зазніме, що це розбите стоїть, як гад. Отакі гроші віддавала, воно тепер не годне нікуди все. Ой, Вадим, Вадим, не дай Бог. І врагу не желаю, що таке. Потолок провис, Боже мій. Не годне нікуди нічого. Ой, Боже. У мене внучка в Херсоні. А тоді в Западній були все время.
Угу. Угу.
І там синочка родила в Западній.
Угу.
Івана, да. А тепер вони роблять в Одесі із чоловіком.
Угу.
І там внукові от моєму, правнукові, це моя внучка теж Оля.
Не хочете до них виїжджати?
Та куди ж виїжджати? Куди мені, о, Женя, куди мені виїжджати? В неї так он двоє дітей, хлопчик 10 років і цей. Ой, Боже збав. Мені вже тут, я вже до сина не хочу їхати сюди, на Партизанську. Оце в цьому короні, як умру, мою мебіль повикидаєте і поставите дом для мене там, і поховайте. А так я вже нікуди не хочу. Ні. Мені вирушати нікуди не можна. Я вже чоловік, не хочу, щоб другі теж зі мною. Ні. А те ж в мене підніметься цвіти. Ти ж, так, звісно. А ось ці ось як цвіли. Аби ти подивилася, яка красота.
Ото стоїть, тому мороз оце дерево вдарив, ото в мене до того ж йде город, аж до того.
Ага.
І оце по бур'ян, оце моя усадьба.
Угу.
А тепер оце 2 роки вже в прошлому году ще ото трошки обробляла, а в цьому году вже я все, потухла. Я вже не можу робити. Ото ще в дворі я все кругом таке ще порушу, щоб порядок був, а далі не ручусь. Може, через 3 минути заболію так, що не можу і встати. Ото така я дівчинка. От.
Скільки часу піде на цей будинок?
Десь дня 3-4.
Він вже буде як новий.
Ну, заміна всього шиферу, заміна кроквяної системи, стропільної системи, ремонт вікон. І буде як новий.
Тобто вона зможе, Ніна Миколаївна, там жити знову.
Ну, як наведе всередині порядок і зможе там жити.
Ну, бо він так зовні виглядає так, ніби там уже, ну, все вже потеряно.
Є таке враження, але ми зробимо так, щоб воно було придатне до життя. Там же кришують.
А куди ми з вами зараз їдемо?
Дробишеве. Село Дробишеве. Це те село, де ми найбільш будинків зробили.
Угу. Часто люди дякують за от ці будинки, чи вони більше як за належне сприймають?
Ну, якщо у відсотковому відношенні, то десь 80 дякують, відсотків 10 взагалі ніяк.
Угу.
А і є так, що і кажуть, що та невчасна допомога там була.
Угу.
Або такі у них скарги є, як, наприклад, після вибухів, от ми дах зробили, і десь рядом якісь прильоти були, да, і от вони можуть подзвонити на нашу гарячу лінію фонду і поскаржитись на те, що від вибухів гвозді вилазять.
Угу.
Ну і такі є, воно кумедно, але нам неприємно.
Угу.
От. І, звісно, побоюються того, щоб це все не повернулося. Бо вони це все тут пережили і бачили на власні очі, як тут що було.
Угу.
І тут така ситуація, от, заїжджаємо, і кожен будинок – це своя історія. І починають тобі розказувати, хто, коли, якого числа, скільки часу, звідки летіло, що летіло.
Угу. Угу.
І от, ну, 70 таких історій я вже чув. Ну, так, важкувато це все через себе
Пропускати?
пропускати, ну, але людям теж треба і виговоритися, і
Підтримка якась.
І підтримка, що.
То ви ще трошки психологи виходить.
<laughs> Ну, трошки да. Здрасте. Дядь Віть. А, пса, ну, якщо можна.
Секторам.
Було б воно <laughs> мир, було б воно гарне. Добряче прийшлось. Пасіку побило мою, посікло.
Зараз немає пасіки?
А вон стоять пусті всі, вон туди далі. Ось. Та пройдіть ось, побачите. А воно ж, вона в мене там стояла, это, воно. Воно практично кожний осколком пробитий вулик, воно там. Воно вроді і не видно так. Щас.
Це у вас всі вони були, ну всі були ж.
Ну, вон видно, баданутий же теж.
Угу. Є якісь ще у вас тварини?
То
<clears throat> Тварини, може, у вас якісь ще є? Нема.
все. Курей було, поїли тут. Гості, що були в гостях.
Які гості?
Та ну були ж. Все собаки ждали. Що осталося, то это. Собака була, теж овчар, той теж пропав.
Пропав?
Пропала. Ну, вона старенька була, вместе з нами в полі ховалася.
Угу.
Віктор з дружиною пробули в окупації півроку, а в травні 2022-го їм в дім прилетів снаряд. Поки будинок не відремонтували, вони жили на літній кухні.
Тут і рейки повиривало, балку перебило, я її скрутив. Ну, тут 3 на 3 дирка.
От сюди в стелю так вилетіло.
Ну, це. Ну і угол там. От такого добра що ти уцілієш?
Осколки, да?
А це ж уголок. Вон там осколок і досі торчить той. Той дирки там. <laughs> Як не витягне.
Ото дирка.
Ото?
Що допомагає триматися, не падати духом.
Та ну так же ж. <laughs> Яке воно не є, ну воно своє, понімаєш, тут так і держишся. Чого я должен? Воно моє. Я кров тут. Батьки жили, дітей виростив. Чого я должен бросати?
По 25, по 30 прильотів за раз, да?
Було, так. Да. Ви знаєте, от щось якраз іменно били, іменно це всюди до нас. От іменно тут якраз. Ну воно ж, отут видно, що дачне, мабуть, було, тому що.
Ну, сиділи в погрібі, сиділи в погрібі і чуємо, чуємо, летять і летять прильоти. Ну, тоді вилазимо з погріба, дивимося, все засипано шифером повністю, ніде навіть ногою було стати. Весь огород був всипаний, і двір усипаний на мілкі часті все, і толь позлітала, і все, позлітало все з хати. Ну і зала ж там було, ж півхати воно все, і доски, і балки попадали, все, і вугол там обвалився.
Друг за другом наблюдаємо.
Це таке в нас було.
Господарів, які чекають на відновлення свого будинку, в цьому селі чимало, як наша наступна героїня.
І бачать, як живе село. Вони вважають, що село повинно жити так же само, ну.
Мило, да?
Ви працюєте? Так, працюю. Центр зайнятості.
Вам зараз будуть відбудовувати будинок, ну от збираються найближчим часом.
Так.
Що сталося, розкажіть?
Ну, побита криша, затікала вода, обвалилися потолки в хаті, вибиті вікна хвилею, по всій вірогідності, двері вибиті.
Це за один приліт сталося чи...
Я не знаю, мене на той момент тут не було.
Угу. Ви кудись виїжджали?
Так, до дітей в Німеччину виїжджала.
А чому вирішили повернутися?
Ну, знаєте, там свій рай.
Угу.
Людей там влаштовує, в них інший менталітет. Ну, все в них гарно, але, знаєте, все-таки тягне додому. Тут все рідне, все своє.
А нам розказували, до речі, що оце ви самі зробили забор. Та, а як? Він такий великий, <laughs> там і...
Ну, справа в тому, що до початку військових дій я працювала на пилорамі. Сама розпилювала ось такі бревна. Так що я, ну як, вмію працювати з деревиною.
Тобто у вас знаряддя було, щоб оце все там нарізати?
Звичайно, болгарка, дрель – це як <laughs> для вас, наприклад, утюжок для волосся чи утюг. Проходьте. Так. Так,
Скільки у вас пішло часу на те, щоб цей паркан зробити?
небагато більше було для продумування самої системи, як воно так, як воно має вигляд, який має бути, щоб все склалося в голові, а потім вже йде реалізація.
Планування, так? Угу.
Проходьте, будь ласка.
Це то, що мені вдалося тут відремонтувати, бо було таке ось, як ось в тій кімнаті, проходьте, подивіться.
Угу.
А тут ось все затікало, воно обвисло, тут он тріщина пішла по центральній балці.
Угу.
Її треба виважувати, ставити опору або підтягувати до якоїсь опори на криші, на горищі.
Угу.
А зимувати холодненько було.
А коли ви вернулися?
Рік назад, 3, ні, 4 травня.
Угу. Як ви грілися зимою?
Позакривала всю пленкою, позашивала тут на двері теж, так що одна кімнатка всього лише отоплювалася. Може, таких складностей легше нам, українцям, тут переживати, чим там в Німеччині, бо там все налагоджено, там тільки треба влитися в той рух, який там є.
Угу.
А ми не можемо так. Нам треба ось по-своєму, ось якось по-другому зробити, якусь свою смикалку якусь включити, якусь свою фантазію.
Угу.
А ось це на всьому готовому я там, ну, як дерево пересадити.
Не цікаво.
Не те, що не цікаво, там цікаві люди, цікаві міста, природа, все. Ну не те. Не хватає сонця, не хватає морозів навіть наших, снігів, вітрів, ну всього не хватає, все не те, не те.
Не то. Не то пальто, як то кажуть.
Так, так, так.
Ясненько. Так.
Тут легше, тут все своє рідне, тут, як то кажуть, і стіни лічать.
Це у вас декорація така, да? Для битих вікон. Декорація для битих вікон. Але таке мало хто придумає. А оце виходить уламки від вашого будинку?
Це уламки, це не будинку, це ось сусідський будинок.
Угу.
А у мене тут був, як, ну, сарай був.
Угу, угу.
В них там горіло, перекинулося на мій сарай, да, люди прибігли, тут все порозтаскували, хто тут лишився, щоб не перекинулося на хату.
На ваш. Угу. Угу.
Дай Бог їм здоров'я, бо врятували, да, бо мені б не було просто куди повертатися.
То трошки врятувало вам.
Так що так, я це за 1,5 місяці вичистила я всю хату, бо речі всі, звичайно, що погнило, все попропадало.
Угу. Дощі оці всі.
Та то позаливало там гриби на стінах та на <laughs> стелі росли.
Оце ви самі все припофарбували.
І все сама так. І вичистила город, і посадила за 1,5 місяці. Бо там такого немає. А тут мій рай.
Стежечка така.
Перше, що вражає на Донеччині, це те, скільки ж тут побитих будинків та зруйнованих життів. Дивитися на все це, знаючи, що ворог робить це з твоєю країною і з твоїми людьми, надзвичайно боляче.
Поки ми їздили в сусіднє село подивитися на результати такої роботи у інших людей, то тут уже одну сторону будинку повністю накрили шифером.
На цьому будинку три сторони даху тільки перекриті шифером, там доски і стропільна система, все гаразд з нею. А одну цю цілу сторону прийдеться поміняти стропільну систему і шальовку замінити. А всередині поміняємо вікна, повставляємо монолітний полікарбонат і зробимо стелю.
Скільки ще в планах маєте будинків для відновлення?
Як я чув від свого руководства, більш ніж 500.
Це за який період планується, чи ви не знаєте?
Важко сказати.
Ну, але вже в планах є.
Але ж від обставин це все ж залежить, якщо.
Угу.
А в планах є, так. Четвертий. Стропила. Мы поехали пока акты доделаем, а вы тут позанимайтесь.
Дякую.
Поехали до конторы.
А от подивіться з цієї сторони, там вже зробили.
Зараз гляну. Так, Ірочка. І потолок підшиють, да?
Да.
Да.
Ой, красота. Это, я туди ще з букетом цвітов зайду.